Поступила інформація від нашого оперативного чергового про повітряну тривогу. Висунулися хлопці, зайняли позиції і спостерігали за повітрям.
Ми з- з- знищили одну крилату ракету. Е, Саме це е, за- заслуга нашого бойового по- побратима Андрія Масло.
При команді командира роти повітряна тривога. Ми зайняли свої, як сказати, бойові розрахунки і чекали, спостерігали за небом. Вже працювало, наприклад, П В О, і було понятно напрямок руху ракети звідти летіла туди. До п'ятисот метрів була орієнтовна висота її, до ста метрів над землею летіла вона. У нас є два розрахунки бойових. Один знаходиться трохи далі. В їхньому секторі вогню вони перші побачили ракету і відкрили вогонь. І також само ми на цій позиції зорієнтувалися, що летить ракета, і також відкрили вогонь. Збили, отримали. Вона за- загорілася і далі впала. Спочатку не було понятно, чи хто як що попав. Відчуття, в першу чергу, що збита ракета, вона не долетить до цілі і люди не загинуть.
З такими людьми е, це честь служити разом.